Доброго вечора, мої друзі! Сьогодні ми продовжуємо читати наші книжечки, і сьогодні я хочу запропонувати вам книжечку Василя Сухомлинського, українського педагога, поета, письменника «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилася, почала кашляти й танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі, Олини тітки, дядько, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне і поживне, липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Кожен говорив, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси й на болота. Оля їла мед у стільничках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало, дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались усі родичі. Дідусь Опанас сказав, чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинилися двері, і в хату увійшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті і нікуди не виходила. Але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжечка, сіла на ослінчик, взяла Олину руку в свою, зморшкувату і маленьку, і сказала: «Немає у мене ні медових стільничків, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучка, один єдиний подарунок – сердечне бажання. Єдине бажання залишилося у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові». Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине сердечко забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас, доброго слова. Дякую за увагу.